Від теорії до дії. Часто ми знаємо, що потрібно зробити для покращення життя, але зупиняємось перед першими кроками. Лінь, соціальні мережі, відеоігри, куріння чи алкоголь здаються тимчасовими відволіканнями, які наче не шкодять нашому життю. Але в глибині душі ми розуміємо, ці залежності стримують нас від справжнього потенціалу. Стоїки – філософи, які навчали нас не відволікатися на речі, що поза нашим контролем. Вони вчили, що справжня сила приходить зсередини, коли ми беремо відповідальність за власне життя та діємо відповідно до своїх принципів. Цей ролик допоможе вам знайти сили, щоб подолати залежності та зробити перший крок до вдосконалення тіла та розуму. Перемога над лінивством – початок шляху. Що таке лінь? Це не лише фізична відсутність дії, а й внутрішній бар'єр, який блокує нашу мотивацію. Лінь стає нашим ворогом, коли ми відкладаємо важливі завдання, замінюючи їх короткостроковими розвагами, як от соцмережі чи ігри. Стоїки, як Марк Аврелій, закликали зосереджуватися на своїх обов'язках та діях. Лінь можна подолати, якщо почати з малих кроків і зосередитися на дисципліні. Щоденне вставання в один і той самий час, хоча б п'ятихвилинні фізичні вправи, ці малі перемоги над собою стають фундаментом для подальших успіхів. Не варто вимагати від себе миттєвого результату. Ключ до перемоги над лінивством – це поступовість. Як казали стоїки, будь кращим сьогодні, ніж вчора. Навіть найменші досягнення допоможуть вам рухатися вперед. Тренуй розум, щоб керувати тілом. Наш розум – це джерело нашої сили, але також і наших слабкостей. Уявіть, що ваше тіло – це корабель, а розум – капітан. Якщо капітан слабкий або відволікається, корабель зазнає аварії. Стоїцизм вчить нас тренувати розум через практику усвідомленості та самоконтролю. Ключ до сильного розуму – медитація, роздуми та практикування самоаналізу. Навчіться задавати собі питання, чи ця дія дійсно наближає мене до моєї мети. Відповідальність перед собою допомагає уникати спокус на кшталт відеоігор чи соцмереж. Ваша мета – стати капітаном, який вміє керувати своїм кораблем. Тіло – храм духу, доглядай за ним. Стоїки вірили, що тіло та дух тісно пов'язані. Здорове тіло дозволяє нам краще функціонувати, залишатися сконцентрованими та підтримувати ясність розуму. Почніть з маленьких змін у своєму щоденному житті. Зробіть фізичні вправи частиною вашого дня. Це не обов'язково має бути щось складне, але регулярність – ключовий фактор. Уявіть собі, що кожен день, коли ви турбуєтеся про своє тіло, ви стаєте трохи сильнішими, витривалішими. Саме тому важливо розуміти, що здоров'я не можна купити, його можна тільки зберегти через постійну роботу над собою. Відволікання – як контролювати зовнішні подразники.
Світ навколо нас сповнений спокус – від соцмереж до телебачення. Стоїки навчали контролювати те, що всередині нас, і не звертати уваги на те, що поза нашим контролем. Залежності від розваг – це результат втрати фокусу на своєму житті та цінностях. Ваше завдання визначити, що дійсно варте вашої уваги, а що лише марна трата часу. Марк Аврелій казав, що ми повинні діяти, керуючись здоровим глуздом, а не емоціями. Важливо визначити свої пріоритети та зрозуміти, які речі відволікають вас від досягнення цілей. Побудуйте навколо себе середовище, яке сприяє зосередженню. Свобода від залежностей – шлях до внутрішньої гармонії. Залежності від куріння, алкоголю чи інших розваг – це гальмо на шляху до справжньої свободи. Стоїки вважали, що незалежність та гармонія з собою є ключем до щасливого життя. Перший. Зробіть усвідомлений вибір. Стоїки навчали жити в гармонії з природою та усвідомлювати, що кожна дія має наслідки. Замість того, щоб вживати алкоголь чи палити як спосіб уникнути стресу, навчіться зустрічати проблеми обличчям до обличчя. Друге. Введіть корисні звички на заміну. Замість того, щоб звертатися до шкідливих звичок, спробуйте замінити їх корисними звичками. Наприклад, кожного разу, коли виникає бажання закурити, зробіть кілька вправ на дихання або випийте склянку води. Третє. Пам'ятайте про самоконтроль. Стоїки вірили, що самоконтроль є однією з найважливіших чеснот. Практикуйте контроль над своїми емоціями та бажаннями. Коли вам хочеться відволіктися на шкідливу звичку, подумайте про довгострокові наслідки і зробіть вибір на користь здорового способу життя. Стати кращою версією себе. Ваше життя – це результат ваших рішень. Кожен новий день дає можливість стати кращою версією себе. Прийміть стоїчну філософію як інструмент для самовдосконалення, навчіться зосереджуватися на тому, що підлягає вашому